Вітаю! Консервовані груші на зиму. Половинки груш у сиропі виходять соковиті, ніжні та ароматні, а компот дуже смачний. Простий рецепт у трьохлітровій банці. Добре перемиваю груші, банки та кришки стерилізую. Розрізаю груші навпіл та вирізаю серединки і плодоніжку. Вкладаю в стерилізовану банку, заповнюючи її більше, ніж наполовину. Та заливаю їх окропом і залишаю на двадцять п'ять-тридцять хвилин з закритою кришкою. Нехай прогріваються. Потім зливаю цю воду назад в каструлю та ставлю на вогонь. Як вода закипить, додаю по двісті п'ятдесят грам цукру на одну трьохлітрову банку і проварюю одну хвилину. Перед заливанням сиропу у банку додаю по чверті чайної ложки лимонної кислоти і потім вже заливаю сиропом до верху банки. Накриваю кришками, закручую і перевертаю догори дном та накриваю рушничком, щоб повільно остигало. І готово. Смачного!